Всім привіт! Прийшла з роботи і взялася за купу білизни, тому що мені треба її перегладити, щось поскладати, ну, подивлюся. І не передягаюся, тому що сьогодні ще поїду в магазин, треба такий презент трішки купити, не знаю, що ще. Людина, знаєте, так, допомогла мені, хочеться щось таке, ну, знайти на подарунок. Ну, не знаю, побачимо. Може, щось таке солоденьке, бо знаю, людина любить солоденьке. Ну, побачимо, щось таке, да, куплю, як кажуть. Напевно, поїду в магазин Фозі, бо там, ну, солодкого дуже багато такого вибору є. Так, дивлюсь зараз фільм свій, дуже подобається, ще раз повторюся, серіал «Це ми». Такий життєвий серіал, і мені подобається. Зараз покажу ще машинку, яку я таку використовую від катишків. Вона в мене вже, напевно, роки 3-4, десь ось так. І вона, ну, справляється дуже класно зі своєю задачею. У нас сьогодні перший день, як кажуть так, тепла. Було тепло, але були дощі, і зараз вже так доволі дуже спекотно. І, знаєте, так, ну, ця спекота така, 30 градусів завтра передають, сьогодні 29, але мені здається, вже є 30 градусів. Вона так трошки так якесь на самопочуття дає. То поки у мене, скажімо так, є енергія, хочу перебрати цю купу білизни, речей верніше, і поїду вже в магазин. Такого нічого готувати мені не треба, бо готувала і голубці є, і пиріг є, і там трішки сосиски я брала, якщо сосиски захочуть їсти, можна і макрошки відварити, ну, їсти, як кажуть, є. Тому вирішила зайнятися поки речами. Ральф зі мною, все як має бути, як кажуть, він спить. Я вже бачу, нам Ральфу 6 років, і в цьому році буде, і я бачу, що він трохи вже не дочуває. Ось така купа білизни мені треба. Тут ще рушники, шкарпетки треба перебрати. І ця така кофтинка, я її трішки зараз проглажу, але в неї тут збираються ці катишки. І використовую ось таку машинку Philips. Вона мені дуже подобається. Я її колись брала на мейкап по знижці. Десь я її тоді брала 360 гривень, здається, чи 260, я не пам'ятаю, це було дуже давно. І вона так гарнесенько це справляється з цим. Ну, мені, в принципі, подобається. І от скільки ця кофтинка, скільки я її не ношу і не перу, з'являються на ній катишки. Не знаю чому, може якась тканина така не така, але мені вона дуже подобається, я її дуже люблю, тому займаюся цим, як кажуть. Якщо когось зацікавила така машинка, я від щирого серця її рекомендую. Відпочиває собі Ральф.
Ти відпочиваєш? Да, відпочиваю собі. Лежить таки відпочиває. А там у мене серіал йде. Хто мене давно дивиться, прасувати я дуже полюбляю, тим паче у мене новий помічник, моя праска, я дуже задоволена і дуже жалкую, що не купила собі її раніше. В принципі, у мене нормальна дошка, єдине, що я замінила собі чехол з магазину IKEA, він дуже класний. Всі умови для комфортного прасування у мене є, тим паче я це ще люблю. І для мене це ще процес такий, знаєте, можна за щось подумати, за щось вирішити свої якісь проблеми, побути сам з собою і подивитися свій улюблений серіал. Сьогодні дійсно я насолодилася процесом прасування, тому що і побула сама як собою, і подивилася свій серіал. І процес прасування пройшов для мене дуже-дуже швидко. Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні середа. Акції почалися в АТБ, тому я пішла в АТБ і купила все по акціям, ну майже все. Купила ось таку капустинку на салатик взяла. У нас капуста за кілограм треба віддати 10 гривень 49 копійок, у мене трохи тут більше. Томати рожеві у нас по 69 гривень 95 копійок, майже по 70, ось такі рожеві, але вони дуже смачні. Огірки взяла. Огірки у нас коштують майже 60 гривень, 4 огірка собі взяла на 18 гривень. Взяла сирок глазурований 36 грам, він по акції був, взяла з ароматом ванілі. І такий сирок коштує 11 гривень 50 копійок. Взяла 4 штучки. Далі взяла чай, так, чорний, з бергамотом і не з бергамотом. Вони в одній ціні були, коштували 28 гривень 90 копійок. У мене ще була додаткова знижка, тут 40 пакетиків. У мене син полюбляє цей чай, тому я його беру періодично, коли він є по акції. І так мені вистачає його. Так, далі взяла морозиво, своя лінія «Факел». Він був по акції по 17 гривень 90 копійок, ось такий. І ще взяла морозиво, так, морозиво, де воно, великий стакан.
Зараз подивлюсь, скільки воно коштує. 15 гривень 90 копійок. Сьогодні так на морозиво взяла багатенько. Взяла ще сир плавлений «Своя лінія». Ось такий. Він по акції був 11 гривень 90 копійок. Я хочу спекти ще такий пиріг, бо він у мене розійшовся. І взяла спеціально для пирога. Ще сир взяла м'який резерв. Туди треба, можна використовувати в пиріг такий сир, а можна твердий. Я взяла цей, бо він був по акції 180 грамів, 44 гривні 90 копійок. Взяла вафлі по акції, були з карамеллю і синеньке упакування, не знаю яке. Тут одна штучка виходить. Так, я взяла 4 по 7 гривень 50 копійок. Вони були по акції. Свою лінію вірмішель взяла. Ну, мівіна смачніше, але це теж така доволі непогана. 10 гривень 90 копійок. Взяла майонез по акції, був ось такий майонез і, здається, для салатний, здається, так. 32 гривні 90 копійок. Тут 400 грамів. Взяла ще кефір яготинський, він був по акції. Чи вареники зроблю, бо в мене є ягода, хочу ягоду використати. Не знаю, чи так вип'ємо, побачимо. 17 гривень 90 копійок. Взяла ще крем «Своя лінія». Дівчатка, на нього акція дуже не так часто виходить. Взяла 3 упаковки, він мені дуже подобається. Він і так, в принципі, недорогий, десь по 20 гривень він коштує, а зараз акція приходить 15 гривень 80 копійок, тому взяла 3. Взяла цукор, «Своя лінія», здається, у мене цукор, а ні, розумний вибір. 1 кілограм, 28 гривень 90 копійок. Ще взяла сухарики. Діти мене полюбляють, тому вирішила взяти, не так часто беру. Тим паче вони по акції 125 грам, 12 гривень 50 копійок. Взяла ще таку приправку, у мене дочка дуже її полюбляє. Це сушені помідори з чесником і базиліком. Вона була по акції 18 гривень 50 копійок. Ще взяла хлібець фінський. Так захотілося якогось чорного хліба, вирішила взяти цей 400 грамів, 33 гривні 30 копійок. Ще взяла зубну пасту, вона була по акції. Дивлюся, так жінки беруть, я вирішила взяти, почитати, вибрала ось цю, там багато сьогодні акцій на пасти, взяла цю 69 гривень 90 копійок, тут 100 мл. Ще, дівчатка, на пиво акція. Я так пиво не дуже полюбляю, але побачила, така акція на нього гарна. Мені обійшлося там з карточкою моєї АТБ 19 гривень, а так воно по 20 гривень 90 копійок, теж непогана ціна, а коштувала майже 36 гривень. Тому взяла дві пляшки, таке воно може легесеньке, знаєте, таке жіноче, може колись там з сестрою нам пляшка на один раз і вистачить, так що взяла. Хоча я взяла дві пляшки. Так, ще взяла флос ось такий, 50 тут штук, він був по акції, 25 гривень 40 копійок. І ще взяла там футбольні картки, роздають, то у мене 3 штучки можна було купити. Футбольна картка у нас коштує 9 гривень. Ну, у мене син захоплюється футболом, тому вирішила купити ці карточки. А, ще за сир забула сказати. Сир, здається, десь 63 гривні пропустила. Да. Сир твердий, натертий, він дуже смачний, 63 гривні 90 копійок. Ось така була у мене невеличка закупка в магазині АТБ по акціям. І давай все розкладати. Дивлюся, ще не сказала, що купила ось таку консерву тунець шматочками в олії. Він теж був по акції 49 гривень 90 копійок. Ну, щось забуваю завжди щось показати. На сьогодні це була моя вся закупка. Сьогодні я собі запланувала швидке таке прибирання в ванній кімнаті. Тут у мене все дуже просто. Підмітаю підлогу, потім мию раковину, унітаз, ванну, мию підлогу, міняю рушничок для рук і, в принципі, все. Використовувала сьогодні засіб з Аврори. В принципі, він мене влаштовує, вже його купляю другий раз, і якщо буде він ще по акції в Аврорі, буду його використовувати. В ванній кімнаті таке щоденне прибирання можна робити кожен день, тому що зараз, знаєте, тепло, спекотно, душ ми приймаємо або раз на день, або два рази, або три рази на день, дивлячись, яка погода. Тому таке швидке прибирання я можу робити кожен день, а ось таке генеральне прибирання роблю десь раз на місяць. І тепер приготую вечерю. Я буду сьогодні підсмажувати рибку, робити салатик і запарю собі вірмішельку мівіна. Ну, дуже мені захотілося. Рибку я підсалюю, обмакую в борошні і відправляю на пательню, на розігріту пательню, і вона у мене там буде смажитися. Поки вона буде смажитися, я зроблю собі такий легесенький салатик, капуста, огірки і помідори. І використовувала свій ніж. У мене він дуже-дуже гострий, це фірма Маестро. І вже коли дорізала помідор, уже майже кінець помідора того було. Я собі порізала палець, пішла кров, але нічого страшного, таке буває.
Ніж зараз вам покажу, я їм дуже-дуже задоволена, він дуже гострий і з ним треба бути обережною. Тому вечеря в мене була сьогодні така дуже-дуже проста і легка, але дуже-дуже смачна. І ще я сьогодні собі заварила чай, пікнік з вишнею. Дівчатка, який він смачний. Ось цей чай тут є якби набором, там і вишня є, і полуниця, і ще, здається, лісові ягоди. Ну, чай мені сподобався. Так що всім бажаю приємного апетиту, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, гарних новин з фронту, щоб все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.